Бурштиновий добрий день. Коротше, нові дизайни розказую, показую. Е, Це все поки що експортні варіанти, але ви можете собі замовити його в нас в Україні і користуватися. Хто просив мене чоловічі браслети, ролікси, прошу пана. Це може бути і чоловічий браслет, і жіночий браслет, в принципі. Подивіться, яка краса. Як шоколадка. Це пресований бурштин, дуже гарний, пейзажного кольору. Бачите, да? Раз дизайн. Темно-буро-жовтий, два дизайн. Далі. Це такий же схожий. Прозоро-буро, тепло-жовтий. Ось. Світло-пейзажно-жовтий. І ще парочка таких.
Вони на, на відео однакові.
На відео однакові.
Угу.
Давайте по цьому просто по розміру. Зайка, надінь собі на руку, а я собі надіну на руку. Оце, що просили нас люди. Ось такі, якби, шоколадки. Бачите, да? Бурштинові шоколадки в стилі Rolex на руку. Вони такі реально унісекс. Дуже мощна така ювелірна леска. Можете гонорово з ним плавати, що хочеш з ним робити. Ось такі речі. Це з нових дизайнів.
Дай того світленького.
Світленького. А, це похоже. Чи іменно цього?
Ні, цей. Угу.
Давай. Відосик буде трошки длинний, поки ми це все покажемо, але вам буде цікаво. І скоро ще вишенька на торті буде. Що, розказали, показали, да, Бусюлька? Отлично.
Трошки погане освітлення, не видно, що воно таке біленьке.
Ну, живьом воно завжди краще. Щоб поняття, наскільки воно круте, його треба купити. <laughs>